Друзі, всім привіт! Сьогодні прекрасний день, субота, 5 серпня, і сьогодні ми проводимо перший Incrypted Talks. Позаду мене ви бачите вхід, я думаю, це вже всім знайоме місце. Ми дуже часто саме тут проводимо наші заходи, і взагалі ми знаходимося в Unit City. А давайте покажемо, як у нас все відбувається.
You look so good, it hurts my soul.
І, до речі, це не перший Incrypted Talks, і взагалі ми почали проводити івенти ще коли це не стало мейнстрімом. Найперший Incrypted Talks відбувся в 2019 році. Ви зараз бачите ці фотографії. Було близько 20 осіб, а зараз ми взагалі планували зробити невеликий івент, але нас, мені здається, більше 300 осіб. Та й таке.
Can't believe I found you, baby. Come alive. Got me up all night in the moonlight. Wanna waste our time, wanna waste our time in the moonlight. Wrap me up all night, wrap me up all night in the moonlight.
І ще, крім наших конкурсів, сьогодні було багато конкурсів від наших партнерів. Це WhiteBit, WhiteEx, WhitePay та Trustee Plus. І, до речі, CEO Trustee Plus Вадим Груша сьогодні приїхав в Kyiv, щоб виступити і анонсувати офлайн їх криптокартку. Якщо ви дивилися це відео і думали, блін, все ж таки треба було піти, треба було купити квиток, то ви дійсно дуже багато пропустили. Було класно, було смішно, було дуже багато цікавої інфи, тому не пропускайте такі івенти, ми плануємо Incrypted Talks проводити на регулярній основі.